Ті злощасні ремені, їх організував поставку Віталій Новіков, який зараз призначений заступником департаменту капітального будівництва. Тиждень тому, розумієте? Тобто він не представляв новітніх організацій громадських і туди війшов з подачі не знати кого. Це «Батьківщина молода». І він в цьому приймав участь. Крім того, він пробував прийняти участь в закупівлі бронежилетів по 6 тисяч гривень за штуку. Хоча ми знаємо, що їх ціна зараз 211 гривень оголошена. От. Коли ми вияснили, що це не 6 тисяч буде громадськість, і оголосили про це, то інтерес до поставок бронежилетів у пана Віталія Новікова зник. І він з нашої комісії зник. Він перебував тоді радником у Троценка, от, тиждень, а потім був призначений заступником директора департаменту. От так їх карають. І тому я і говорю, що є тут винуватці, є люди, які не так діяли, як треба було.